Вітаю вас на каналі v.tonyse. Приєднуйтесь до розслабляючого тренування, яке налаштує вас на початок дня, або ж розвантажить як морально, так і фізично в кінці дня. Ми починаємо з зручної для вас позиції, сідаємо на підлогу, розслабляємо плечі, дотягуємо їх вниз і додаємо нахил голови в сторони. Відчуваємо приємне витяжіння, спокійно дихаємо, робимо вдих і більш затяжний видих. Переходимо до півобертів головою, відчуваючи всі сторони, як бокову, задню, так і передню сторону шиї. Продовжуємо спокійно дихати і відчувати приємне витяжіння. Направляємо підборіддя з нашим поглядом в діагональ. Представте, що ви обводите коло підборіддям, ніби в повітрі його малюєте. І таким чином у нас виходить повна хвиля. Підборіддя опускається до плеча, вперед і задвигається назад. Так само ми робимо на іншу сторону. Плечі наші зафіксовані, вони не прямують за рухом шиї і голови. Вертаємось на центр і переходимо до грудних м'язів. Ми пропрацьовуємо зону, де наша ключиця з'єднується з плечем. Ми прямуємо по діагоналі вниз від цієї зони, якби до центру грудної клітини, але не заходимо на молочну залозу. Працюємо круговими рухами, змінюємо на іншу сторону, натискаємо дуже лагідно, повинно бути приємно, не повинно бути ніяких больових відчуттів. Продовжуємо спокійно дихати. Працюючи з техніками самомасажу, неважливо руками, ролом або м'ячиком, ми покращуємо роботу кровообігу, лімфатичної системи, що допомагає нам позбутися ранкових набряків і розвантажити м'язи. Переходимо до самомасажу зони плеч і шиї, великі пальці ми направляємо вперед, інші назад. Натискаємо на м'язи ми з тою силою, з якою нам комфортно. З зони плеч ми поступово піднімаємось до шиї, прямо вгору на зону росту волосся. Далі ми спускаємось знову до плеч. Повторюємо так декілька разів. Відчуття повинні бути приємні, але на плечах може відчуватись трошки більше.
Далі ми зводимо руки в замку на потилиці, з видихом закриваємось, округляємо спину, відчуваємо натяжіння в шиї і з вдихом розкриваємось. Робимо нахил, але акцент на верхній лікоть, розкрилась права сторона. Акцент на верхній лікоть, розкрилась ліва сторона. Знову з видихом округлитися, з вдихом розкритися. Вдих, праві ребра розкрились, ліві. І знову закриваємось з видихом, кругла спина. Грудний відділ з плечами розкрилися, бокові сторони розкрилися, і ми вернулись на центр. Продовжуємо, тримаємо темп дихання. Вдих, центр, видих, вдих, центр, видих. Відкриваємо руки на лінію з плечами, прокручуємо плечі з лопатками вперед і назад, вперед і вертаємось в початкову позицію. Відчуйте, як з плечами рухаються разом лопатки і ключиці, як все взаємопов'язано один з іншим. Утримуючи долоні вгору, ми прокручуємо коло назад, при цьому ми витягуємось від сідничних кісток до маківки. Корпус при цьому не підключений до руху. Округляємо в спині, з'єднуючи руки попереду, і з вдихом розкриваємо грудний відділ разом з плечами. З видихом округлитися, з вдихом розкритися. Ніби вдих нас розкриває, а за рахунок видиху ми закриваємось. Далі ми ставимо праву руку рівно, долоню вдаль від себе. Ліві ребра розкрились вгору, ліва рука витягується за пальцями вдаль. Змінюємо сторону, відчуваємо приємне бокове витяжіння. З видихом вертаємось на центр, з вдихом ми розкриваємось. От ніби саме вдих розкриває наші ребра. Фіксуємо наш нахил в сторону, але додаємо ротацію. Спина залишається кругла, і ми так само ребрами тягнемось вгору. Але тепер наша ліва рука направляється вгору за себе і вниз до опорної руки. Зміна сторони. Видих, кругла спина, розкритися, вдих. Відчуйте, як при закритті витягується більше задня частина корпусу.
Розкритися, центр. Змінюємо позицію, переходимо на чотири точки опори. Слідкуємо за тим, щоб долоні були під плечами, а коліна під стегнами. Ми не перезгинаємо шию, направляємо наш погляд трошки в підлогу і тримаємо нейтральну лінію в спині. Вдих, розкриваємось, видих, закриваємось, робимо кішку-корову, направляємо наш рух за маківкою і за куприком вгору, і так само вниз. Особливо акцентуємо увагу на таз. Тобто ми поперек скруглюємо. І рух починається від тазу, а далі хребет за хребцем приєднується. Додаємо круговий рух, відчуєте приємне витяжіння і по боковим частинам, і по спині, коли ви округляєтесь. Розслабтеся і пориньте в цей рух. Зі спокійним диханням ми переходимо в складочку і ненадовго фіксуємось в цій позиції. Далі у нас буде хвиля, ми переносимо круглою спиною вагу на руки, відкриваємось куприком маківкою вгору, вертаємось в складочку. Лікті у нас залишаються рівні, ми максимально округляємось з видихом і з вдихом вертаємось. Відчуйте кожний етап руху, як у нас витягується спина лопатками вгору, округляється. Потім, як ми хвилею вертаємось в складочку. Переходимо на чотири точки опори, долоні ставимо трохи ширше, пальці розтопирюємо. Ми будемо опускатися вниз грудною клітиною, не штовхаємо таз назад, залишаємось над долонями. З видихом ми виштовхуємо себе вгору, без круглої спини тримаємо нейтраль від сідничних кісток до маківки. Вдих, видих, долоні нас виштовхують. Прям відчуйте, як тут включаються руки, розкривається грудний відділ і зводяться лопатки. Це була невелика підготовка. Далі ми переходимо до іншої хвилі, через низ, якраз через віджимання. І далі ми хребет за хребцем закручуємось, але початок від голови. Таз у нас буде закінчувати рух. Через віджимання вийти вгору, таз не опускається в підлогу, тримаємо його в повітрі, хребет за хребцем закручуємось. Вдих. Вийти вгору, плечі тягнуться вниз, не зажимаємо шию плечами. Долоні нас заштовхують назад, ніби без долоней ми не зможемо вернутися. Вдих. І з видихом живіт активний, долоні нас заштовхнули.
І ще вдих, розкрилися. Таз залишається в повітрі, заштовхуємо себе руками разом з видихом. Залишаємось в складочці, переходимо руками в діагональ і фіксуємось. Робимо спокійний вдих і затяжний видих. Змінюємо сторону, інша діагональ. Вдих і затяжний видих. Ми піднімаємо корпус, залишаємось на колінах, сідаємо в зручну позицію. Права рука опорна, ліва переходить долоню на потилицю. Ми округлилися і розкрилися за ліктем в сторону. Округляємось, лікоть тягнеться ніби до ребер, і з вдихом розкритися. З видихом округляємось, опорна долонь нас штовхає, щоб ми ще більше скруглилися. І зараз теж штовхає, щоб ми ще більше розкрили наш корпус. Коли ми округляємось, долонь штовхає коврик вперед. Коли ми розкриваємось, долонь штовхає коврик в праву сторону. І ми змінюємо руки. Видих. І вдих, розкрити грудний відділ разом з плечем. Видих, вдих. Не забуваємо працювати опорною рукою. Це завжди невидимий рух, але він є на відчуттях. Ви дійсно відчуєте, як ваш корпус більше округлиться і більше розкриється завдяки опорній руці. Видих. І розкриваємось, вдих. Продовжимо ще декілька разів. Змінюємо позицію, переходимо до випаду. Ліва нога попереду, права позаду, руки поки що залишаються з однієї сторони. Ми розкриваємо коліно настільки, наскільки нам комфортно. Не обов'язково це робити одразу повністю. Спина залишається в нейтралі, намагаємось не округлитися, і коли нога випрямляється, наші ребра тягнуться до стегна. Ми тягнемось саме ребрами. Далі у нас активна стопа, активне коліно. І додаємо м'яку пружину.
Задня нога залишається рівно, передня витягується, ми вертаємось у випад, розкриваємо грудний відділ лівою рукою, вертаємо ліву руку вниз і знову складочка, випад, розкритися, видих, вертаємось. Ребра тягнуться до стегна, коліно розкривається наскільки комфортно, але кожен раз ми намагаємось розкрити його більше, поглибити свою амплітуду. Випрямляючи обидва коліна, фіксуємось в цій позиції, даємо собі час трохи звикнути до натяжіння в лівій нозі, можемо додати м'яку пружину. Вертаємось в випад і змінюємо ноги. Тепер у нас права попереду, руки знову залишились на одній лінії, ми підключаємо передню ногу, розкриваємо коліно і вертаємось на випад. Слідкуємо за тим, щоб наша п'ята була на лінії з коліном. Знову ж таки, кожен раз ми поглиблюємось і відкриваємо коліно ще більше. Активна стопа, активна задня нога і м'яка пружинка. Не забуваємо спокійно дихати. Тепер наша комбінація. Розкрити грудний відділ, видих. Вертаємо праву руку, розкриваємо передню ногу. Знову видих і продовжуємо. Випрямляємо обидва коліна і залишаємось в цій позиції. Даємо собі час, щоб звикнути до амплітуди в правій нозі. Можемо знову додати м'яку пружинку. Дякую, що ви приєдналися до цього розслабляючого тренування. Пишіть в коментарях, як ваші відчуття після цього комплексу, як ви себе почуваєте, приєднуйтесь до мого каналу, тримайте себе в тонусі. І я з вами надовго не прощаюсь.